Вітаю вас, шановні волочисці. Свій виступ я хотів би розпочати з того, що всі ви знаєте про те, що вже практично два роки на східних кордонах нашої держави, на території Луганської та Донецької областей йде антитерористична операція. По-простому сказати, це неоголошена війна Російської Федерації проти нашої держави. Вже більше шестисот наших земляків, волочисців було мобілізовано протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року на військову службу. Можу з гордістю заявити вам про те, що всі наші хлопці з честю виконують свій конституційний обов'язок по захисту нашої держави. Насамперед хотілося сказати слова вдячності нашим воїнам, це Довганю Василю, Фісюну Дмитру, Джерелейку Андрію, Плюнику Артему та багатьом-багатьом іншим. Ці, ці солдати нагороджені урядовими нагородами за виконання свого конституційного обов'язку. Сьогодні президентом України е, прийнято остаточне рішення про те, що комплектування Збройних сил України буде побудоване по змішаній системі. Це означає, що ми будемо проводити призив на строкову військову службу до Збройних сил. Також пріоритетне значення буде надаватися призиву військовослужбовців на військову службу за контрактом. В зв'язку з тим, напроти, при формуванні державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік було враховано про потреби, великі потреби Збройних сил України. Через те е, можу сьогодні заявити, що при плануванні бюджету е, значить, враховано грошове забезпечення військовослужбовців, яке збільшено у два-два з половиною рази. Сьогодні, починаючи з січня місяця, кожен військовослужбовець військової служби за контрактом буде отримувати грошове забезпечення у розмірі рядовий склад не менше семи тисяч гривень, Сержанти більше вісьми тисяч гривень, офіцерський склад починаючи від дев'яти тисяч гривень зарплати. Також буде враховано е, грошове забезпечення для тих військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО та приймають участь в бойових діях. Їм теж буде значно підвищена е, їхня заробітна плата для тих, які знаходяться в зоні АТО, в плані збільшення, в плані значного збільшення. Через те, звертаючись до всіх вас, небайдужих про долю наших Збройних сил, нашої держави, і закликаю про те, щоб звертатися до районного військового комісаріату. Ми, в свою чергу, можемо надати всі консультації по, для тих, хто бажає вступити на військову службу. Якщо конкретно, можу заявити про те, що відповідно до законодавчих актів України на військову службу за контрактом приймаються громадяни віком від вісімнадцяти до сорока років, які особисто виявили бажання проходити військову службу, придатні за станом здоров'я та морально-діловими якостями до військової служби. Адже військова служба за контрактом – це, це державна служба особливого характеру, яка полягає у виконанні кожним громадянином України свого конституційного обов'язку по захисту нашої держави. Районний військовий комісаріат на сьогоднішній день може вам запропонувати військову службу у військових частинах, які розташовані і в місті Volochysk, і в Хмельницьку, і у Львові, практично на всіх, у всіх містах і селах на території України, за бажанням кожного кандидата. Для того, щоб бути прийнятим на військову службу, необхідно, повторюю, звернутися до військового комісаріату. Ми вам надамо певні консультації по даному питанню. Ви маєте право, право вибору тієї чи іншої військової частини за вашим бажанням. В військовому комісаріаті оформляються необхідні документи, і ми направляємо до військової частини, де ви укладаєте контракт для проходження військової служби. Сьогодні контракт можна укласти, починаючи від шести місяців, терміном на шість місяців, е, терміном на три роки і, можливо, до закінчення особливого періоду. Так що ще раз звертаюся до всіх небайдужих людей, хто має бажання захищати нашу державу, звертайтеся. Це, скажу вам, військова служба за контрактом, це сьогодні надійне сьогодення, тому що сьогодні заробити у Волочиську не менше семи тисяч гривень, це, будемо казати, є не зовсім просто. І впевнене майбутнє. Повірте, що і надалі будуть розглядатися питання щодо збільшення грошового забезпечення всіх військовослужбовців Збройних сил України, в тому числі і надання інших пільг стосовно е, винаймання житла військовослужбовців, санаторно-курортного лікування, придбання, е, забезпечення житлом військовослужбовців та інші питання соціального характеру.